Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. одинадцятого лютого у Рабаті на стадіоні Принц Мулай Абдаллах буде відбуватись фінальний поєдинок клубного чемпіонату світу. У ньому зіграють чинний володар Ліги чемпіонів УЄФА Реал та найкраща команда Азії минулого сезону – саудівський Аль-Хіляль. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Вершкові, які розпочали свій шлях до головного поєдинку клубного чемпіонату світу одразу з півфіналу, прогнозовано здолали єгипетський Аль-Ахлі чотири один. Хоча, якщо судити не тільки за підсумковим рахунком, скільки за самою грою, то не можна сказати, що підопічним Анчелотті перемога далась легко. Мінімальний рахунок два один на користь Мадрида протримався до останніх миттєвостей другого тайму. І лише в компенсований час іспанці зуміли по-справжньому продемонструвати свій клас і дотиснули мотивованого суперника. Знову ж таки, якщо говорити за великим рахунком, то навіть у цьому поєдинку їхні ігрові проблеми нікуди не поділися, особливо у захисті, де провали було видно неозброєним поглядом. Дякувати нашому Луніну, який підчищав за партнерами. В активі Андрія чотири сейви, причому три з них за меж штрафного майданчику. Український голкіпер вершкових за гру проти чемпіона Єгипту отримав високу оцінку, четверту у команді. Після впевненої гри Луніна у півфіналі Анчелотті має зробити непростий вибір щодо вратарської позиції. Або дати себе проявити Андрію, або ж повернути в основу Куртуа, який вже оговтався після травми і прилетів до Марокко. Припускаю, що головний тренер Реала зробить свій вибір на користь українця, хоча б з погляду елементарної логіки, щоб зберегти бельгійця на важливіші поєдинки, зокрема на гру Ліги чемпіонів проти Ліверпуля. Разом із Куртуа прибули до команди ще двоє футболістів, які заліковували свої травми – Бензема та Мілітао, які зможуть зіграти у фіналі. На відміну від переможця Європейської ліги чемпіонів, тріумфатор Ліги чемпіонів Азії свій шлях до головного поєдинку турнір розпочав із другого раунду. У матчі проти марокканського Відада чемпіони Саудівської Аравії здобули вольову перемогу. До кінця другого тайму Аль-Хіляль поступався нуль один, проте завдяки реалізованому пенальті вже у компенсований час саудівці перевели гру у овертайми. Там забити нікому не вдалося, і переможець протистояння визначився у серії пенальті. У лотереї футболісти Аль-Хіляля виявились точнішими. У півфіналі на команду чекав Фламенго. Незважаючи на наявний статус лідера, підтвердити його насправді бразильському колективу не вдалося. Вже в дебюті гри аравійці відкрили рахунок із пенальті, але не минуло й п'ятнадцяти хвилин, як Фламенго відновив рівновагу. Далі гра проходила під контролем латиноамериканців, але їх підвів Жерсон, який привіз своїй команді пенальті, а собі червону картку. Аль-Хіляль знову вийшов уперед після удару з точки, А коли на сімдесятій хвилині аравійці забили третій гол, стало зрозуміло, що Фламенго програє. Так і сталося, хоча й під саму завісу гри бразильці відіграли один м'яч. Як і на півфінальний поєдинок проти Аль-Ахлі, так і на фінальну зустріч проти Аль-Хіляля, чемпіони Іспанії та чемпіони Європи вважатимуться незаперечним фаворитом. Сперечатися з цим навряд чи доречно, бо із погляду досвіду мадридці вже вп'яте зіграють у фіналі чемпіонату світу, тоді як суперник вперше. І тим більше, майстерність Реала виглядає краще свого суперника. Потрібно враховувати те, що Мадрид зараз явно не на піку форми, а скоріше під вогнем критики через невдачі на внутрішній арені. Тож у такій ситуації програти фінал клубного чемпіонату світу для вершкових виявиться загальним посміховиськом. Навряд чи подібне входить у плани Карло Анчелотті, під яким вже почало хитатись тренерське крісло. До речі, можна згадати і той факт, що складена практично повністю з гравців Аль-Хіляля збірна Саудівської Аравії на нещодавному чемпіонаті світу в Катарі в стартовому поєдинку обіграла збірну Аргентини, майбутнього тріумфатора Мундіалю. Тобто недооцінювати команду із столиці Саудівської Аравії не можна у жодному разі. Але знову ж таки, досвід та майстерність Реала мають принести йому п'ятий трофей клубного чемпіонату світу. Що ж, дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, З С У. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.